А хто прийде в Росію і хто після Путіна, і чи буде він послаблювати владу при зовнішніх конфліктах, при тому, що в них є певна кількість ув'язнених, при тому контролі, який є в Росії, при ситуації, яка є в регіонах. Якщо буде ще й жахлива економічна ситуація, то, очевидно, наступник, скоріше за все, не буде проводити якусь велику демократизацію. Можливо, для того, щоб зняти санкції чи почати говорити з Заходом, вони відпустять якусь кількість дисидентів або їхніх ув'язнених. Можливо, вони в якийсь спосіб там припинять війну, але тоді перед ними постануть економічні проблеми. Якщо постануть економічні проблеми, буде як з перебудовою і з приходом Єльцина. Захід почне допомагати Росії. Росія почне все одно втручатися в Україну, і ми вже всі ці події дуже добре бачили, як в результаті Так, це вже було.
Це вже було. Це вже було.
В результаті Єльцин привів Путіна, як вони воювали за Чорноморський флот, як вони весь час не змінювали тої риторики, яку Путін продовжує і зараз, навіть при демократичному Єльцині.